Хімія, хімія, улюблена моя, Брикету Вернадський і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть коли посміхнулася я, це хімія.
Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо вивчати карбонові кислоти. Ми сьогодні познайомимося з вищими карбоновими кислотами. Ми дізнаємося про особливості їхньої будови, властивостей. Ми дізнаємося, що таке мило, його склад і як мило діє на бруд. Перед тим, як перейти до вивчення нової теми, давайте з вами перевіримо домашнє завдання. На минулому уроці було задано домашнє завдання, задача. Оцтова есенція – концентрований розчин етанової кислоти. Обчисліть, чи вистачить оцтової есенції масою двісті п'ятдесят грам із масовою часткою кислоти тридцять відсотків для отримання столового оцту масою п'ятсот грам з масовою часткою кислоти дев'ять відсотків. Отже, у нас є есенція, і із есенції треба добути оцет. І есенція, і оцет – це розчини. Есенція містить тридцять відсотків кислоти, оцет дев'ять відсотків. Перевіряємо розв'язання задачі. Отже, що ми маємо? У нас є есенція, і із есенції треба добути оцет п'ятсот грам. Нам треба дати відповідь на питання, чи вистачить есенції. Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми маємо порахувати, скільки можна отримати оцту із цієї маси есенції. Перед тим, як розв'язувати задачу, давайте пригадаємо, що таке масова частка речовини в розчині. Це є відношення маси речовини до маси розчину. Що означає масова частка? Масова частка – це маса речовини в ста грамах розчину. Якщо ми знаємо масову частку і масу розчину, ми легко можемо знайти масу речовини. Для цього треба помножити масову частку на масу розчину.
Розв'язання. Перше. Визначимо масу етанової кислоти, яка міститься в двісті п'ятдесят грамах есенції, якщо масова частка кислоти в цьому розчині тридцять відсотків. Маса речовини – це добуток маси есенції на масову частку двісті п'ятдесят на нуль три – сімдесят п'ять грам. Для того, щоб із есенції добути оцет, есенцію розбавляють. Маса кислоти при цьому не змінюється. Тому у другому розчині маса кислоти буде такою самою. І ми можемо знайти масу оцту, який можна добути із такої маси есенції. Маса оцту – це маса етанової кислоти, поділена на масову частку. сімдесят п'ять грам на нуль нуль дев'ять дев'ять сотих буде вісімсот тридцять три і три грами. Тобто із есенції масою двісті п'ятдесят грам з масовою часткою кислоти тридцять відсотків можна добути оцет масою вісімсот тридцять три і три десятих грами. А нам треба добути п'ятсот грам. Тому відповідь есенції вистачить. А тепер переходимо до вивчення нової теми. Ми вже з вами вивчили, що таке карбонові кислоти. Давайте пригадаємо. Карбонові кислоти відрізняються від інших класів органічних сполук наявністю характеристичної групи С О О H. Група С О О H називається карбоксильна група. Карбоксильна група поєднана з вуглеводневим замісником. Якщо вуглеводневий замісник насичений, то загальна формула одноосновних насичених карбонових кислот має загальну таку формулу С Н H два Н плюс один С О О H. Насичений радикал С Н H два Н плюс один. Вищі карбонові кислоти. До вищих карбонових кислот належать кислоти, до складу яких входить десять і більше атомів карбону. Ми з вами в дев'ятому класі знайомимося з трьома представниками вищих карбонових кислот. Вищі карбонові кислоти ще називають жирні. Це тому, що раніше їх добували лише з жирів, тому жирні кислоти. Перший представник, з яким ми знайомимося, це пальмітинова кислота. Формула пальмітинової кислоти – це п'ятнадцять H тридцять один С О О H. Пальмітинова кислота – це тривіальна назва. Тривіальна назва не відображає склад речовини. А от систематична назва відображає склад, тобто скільки атомів карбону входять до складу кислоти. Давайте подивимося. п'ятнадцять атомів карбону в вуглеводневому заміснику і один в карбоксильній групі. Всього шістнадцять. Гекса деканова, гекса шість, дека десять, разом шістнадцять. Гексадеканова кислота. Саме систематична назва відображає склад речовини. Структурна формула. Як можна бачити на моделі, яку зображено на слайді, до складу кислоти входять п'ятнадцять атомів карбона в вуглеводневому заміснику і один в карбоксильній групі. На цій моделі атоми карбона позначено кульками чорного кольору, оксиген червоний, гідроген білий. Стеаринова кислота – наступний представник вищих карбонових кислот. Систематична назва її октадеканова. Окта вісім, дека десять, разом вісімнадцять. сімнадцять у вуглеводневому заміснику і один в карбоксильній групі, разом вісімнадцять. Формула. Бачите, вона подібна до формули структурної пальмітинової кислоти, але вона більше має на два атоми карбону у порівнянні з пальмітиновою кислотою. Це сімнадцять аш тридцять п'ять. І пальмітинова, і стеаринова кислота – це вищі насичені кислоти, тому що вуглеводневий замісник насичений і відповідає формулі С Н H два Н плюс один. Ну, я думаю, кожен з вас бачив стеаринові свічки. Горючим матеріалом для виготовлення свічки є стеарин. Стеарин – це тригліцерид стеаринової кислоти, це жир. З жирами ми будемо знайомитися на наступному уроці. Наступна кислота – олеїнова кислота. Ну, дуже складна назва систематична, зараз спробуємо її розібрати. Зверніть увагу, чим відрізняється олеїнова кислота від стеаринової кислоти за молекулярною формулою. Вуглеводневому заміснику на два атоми гідрогену менше. Можна припустити, що оцей замісник не насичений. І давайте подивимося на формулу і спробуємо пояснити оцю складну назву. Октадец. Це означає вісім і десять – вісімнадцять. Атомів карбону вісімнадцять. сімнадцять і один – вісімнадцять.
Енова. Н означає ненасичена. Є подвійний зв'язок. Між якими атомами? У назві дев'ять. Це означає подвійний зв'язок між дев'ятим і десятим атомом карбону у вуглеводневому заміснику. Залишки олеїнової кислоти містяться в олії. Давайте спробуємо порівняти фізичні властивості оцих представників вищих карбонових кислот, про які ми сьогодні з вами говорили. Пропоную звернути увагу на температуру плавлення. Температура плавлення пальмітинової стеаринової кислоти не дуже відрізняються, а от температура плавлення олеїнової кислоти шістнадцять і три. Ну, думаю, саме за цим фактом ми можемо говорити про те, що за кімнатної температури пальмітинова і стеаринова кислоти – це тверді речовини, а олеїнова кислота – це рідина. Це оліїста і безбарвна рідина. Запах. Вищі карбонові кислоти не мають запаху. Зверніть увагу на густину. Густина вищих карбонових кислот менша за густину води. Я нагадаю, густина води тисяча кілограм на кубічний метр. Вищі карбонові кислоти у воді не розчиняються. Хімічні властивості. Унаслідок реакції взаємодії стеаринової кислоти і натрій гідроксиду утворюється сіль, натрій стеарат і вода. Сіль слабкої кислоти натрій стеарат вступає в реакцію із сильною кислотою, наприклад, сульфатною, відбувається реакція обміну. Натрій стає замість гідрогену, гідроген замість натрію. І таким чином, унаслідок цієї реакції утворюється стеаринова кислота і натрій сульфат, кислота слабка. Що таке мило? Мила – це калієві або натрієві солі вищих карбонових кислот. Тверде мило – це натрієві солі карбонових кислот. Рідке мило – це калієва сіль вищих карбонових кислот. Розглянемо, як мило діє на бруд. Зараз на слайді зображено кислотний залишок. Кислотний залишок містить дві частини. Полярна частина – С О О, полярна, і полярна на малюнку зображено. І неполярна частина. Неполярна частина – це вуглеводневий замісник. І на малюнку також зазначено, де він знаходиться умовно. Стеарат-аніони неполярною частиною орієнтуються до бруду, а полярною частиною до води. Таким чином, бруд потрапляє в оточення мила і легко змивається водою.
Розв'яжемо розрахункову задачу. Читаємо умову. Натрій пальмітат, сіль пальмітинової кислоти, масою сто тридцять дев'ять грам, повністю прореагував з хлоридною кислотою. Обчисліть масу пальмітинової кислоти, яка утворюється внаслідок цієї реакції. Маса натрій пальмітату. До солі додали розчин гідроген-хлориду, хлоридну кислоту. Визначити треба масу пальмітинової кислоти. Записуємо рівняння хімічної реакції взаємодії натрій пальмітату і хлоридної кислоти. Натрій пальмітат плюс хлоридна кислота. Реакція обміну. Натрій стає замість гідрогену, гідроген замість натрію. Утворюється кислота і сіль, натрій хлорид. За умовою задачі є маса солі, а знайти треба масу кислоти. Якщо ми знаємо одну з речовин, які утворюються або реагують, то можна знайти будь-яку речовину за рівнянням хімічної реакції. Для цього давайте спочатку визначимо кількість, яка кількість солі дається за умовою задачі. Кількість натрій пальмітату. Для того, щоб порахувати кількість, треба масу поділити на молярну. Маса за умовою задачі сто сорок один грам. Порахуємо молярну масу цієї речовини. Молярна маса чисельно дорівнює відносній молекулярній масі. Для того, щоб порахувати масу, треба додати відносні атомні маси кожного елементу з урахуванням числа атомів кожного елементу. Карбон в таблиці хімічних елементів дванадцять, атомів п'ятнадцять. п'ятнадцять на дванадцять. п'ятнадцять на дванадцять – сто вісімдесят. Плюс тридцять п'ять, плюс карбон дванадцять, плюс два оксигени і плюс натрій. Додаємо двісті вісімдесят два грам на моль. сто сорок один поділити на двісті вісімдесят два – це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих моль. Грами скорочуються. Отже, за умовою задачі кількість солі нуль цілих п'ять десятих моль. Пишемо зверху. А за рівнянням хімічної реакції бачимо, що в реакцію вступає один моль речовини. Нам треба знайти кислоту. За рівнянням реакції один моль. Із одного моль солі можна добути один моль кислоти, тому якщо у нас солі нуль цілих п'ять десятих моль, то і кількість кислоти буде така сама. За рівнянням реакції ми знайшли кількість кислоти, а нам треба за умовою задачі знайти масу. Тепер рахуємо масу. Для того, щоб порахувати масу, треба кількість речовини помножити на молярну масу цієї ж речовини. Кількість нуль цілих п'ять десятих моль. Молярна маса. Давайте подивимося, ми вже рахували масу солі. Чим відрізняється молярна маса кислоти від молярної маси солі? Замість натрію є гідроген. Тому якщо ми від маси солі віднімемо двадцять три і додамо один, це буде маса кислоти. І плюс один, двісті шістдесят грам на моль. нуль цілих п'ять десятих моль помножити на двісті шістдесят грам на моль, це буде сто тридцять грам. Моль і моль скорочуються грами. Отже, відповідь сто тридцять грам. Із солі масою сто сорок один грам можна отримати кислоту масою сто тридцять грам. Домашнє завдання. Така нескладна задача. Число на милі позначає вміст жирних карбонових кислот. Обчисліть масу цих кислот, якщо маса мила двісті грам. Дякую, на цьому наш урок закінчено. Всього найкращого!
Всім привіт! Мене звати Анна Домнич, і саме зараз час трохи розім'ятись після навчання. Я думаю, кожен із вас знає, що спорт – це сила, краса та здоров'я, і це дуже корисно для нашого організму. Тож пропоную вам доєднатись до наших драйвових руханок і зарядитись позитивом. Розпочинаємо! Друзі, привіт! Ну що, ви вже скучили за нашими руханками? У нас сьогодні супер шалена гостя Леся Нікітюк. Я така щаслива, я думаю, сьогодні буде просто неймовірна руханка. Тож долучайтесь і давайте розпочинати.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
І раз.
Tanzen!
Іншу сторону.
Weiter, weiter. Ich lieben.
Спочатку.
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei, sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, nur eins, zwei, drei. Tanzen!
To dance or not to dance? It's not a question. Don't live to dance. Dance to live. I love
Двома ручками.
To dance or not to dance? It's not a question. Don't live to dance. Dance to live. I love you.
Двома ручками.
Україна це круто! А Україна це кльово! Танцює Майдан!
Okay, happy end.
Друзі, здається, вже урок закінчився і продзвенів дзвоник. Лесю, я думаю, ти щаслива, що ми так круто станцювали з тобою. Давай п'ять. Дякую і до зустрічі. Біжіть на урок.